Причини Голодомору 1932-33 років коротко. По-перше, голод та голодомор. Голод – це коли у відсутності харчів винувата природа, не урожай через посуху, повінь, холоди тощо. Голодомор – це коли є людський фактор, тобто люди голодують тому, що інші забрали і вилучили в них, конфіскували продукти харчування. Тобто є людський фактор, їх морили голодом штучно. Так само було 1932-33 років. Причини. Через небажання селян йти у колгоспи влада вдарила репресіями, конфіскацією продуктів харчування. Ось як про це сказав Хатаєвич, секретар Центрального комітету Комуністичної партії більшовиків України. Цитую. «Між селянами та нашою владою точиться жорстока боротьба. Це боротьба на смерть. Цей рік став випробуванням нашої сили і їхньої, тобто селян-українців, витривалості. Голод довів їм, хто тут господар. Він коштував мільйони життів, але колгоспна система існуватиме завжди. Ми виграли війну». Кінець цитати. Урожай за 1932-33 рік був лише на 12% менший за середній урожай з 26 по 30 роки, так що списати на неурожай, на недорід не вийде. Все партійно-державне керівництво Української Радянської Соціалістичної Республіки тоді було російським. План здачі селянами продовольства державі примушували виконувати повністю, забираючи у селян останнє і прирікаючи їх тим самим на голодну смерть. За спробу взяти у колгоспі бодай жменю зерна у 1932 році був виданий закон про розкрадання соціалістичної власності, названий серед простого народу законом про 5 колосків. Він був власноручно написаний Йосипом Сталіном 7 серпня. За жменю зерна, згідно нього, розстрілювали, а при наявності пом'якшувальних обставин відправляли на 10 років заслання з конфіскацією власності. На сховищах лежав хліб, його було багато. Радянський Союз у 1932 році продав за кордон 5 мільйонів пудів хліба. При цьому всередині в країні мільйони людей страждали від голоду, але цього зерна, цього хліба їм не дали. Про це треба пам'ятати, згідно цього треба робити висновки, треба молитися за невинно загиблих страшною смертю. І пам'ятати, і робити висновки. І зберігати це в серці, в душі. І саме тоді ми постанемо як могутня європейська нація, яка пам'ятає тих, хто загинув, і пам'ятає, чому вони загинули.